Про Закарпаття в умовах війни, а саме про стійкість громад та діалог, йшлося під час експертних панелей в Ужгороді. Ініціатор заходу – Національна платформа стійкості та згуртованості. Учасники обговорення, а це експерти, представники громадськості і влади, зосереджували увагу на тенденціях і ризиках у громадах краю.
Для нас громадянська, соціальна стійкість – це не просто метафора, да? Це якби дійсно певна ну, сукупність дій, політик, співпраці, власне, і це здатність, як є, ну, є у нас якби в різних офіційних документах, і в європейських документах, до речі, також. Це як здатність і держави, і суспільства реагувати і адаптуватись до внутрішніх і зовнішніх загроз нашій безпеці і якби життєдіяльності різних інституцій.
Проаналізувати ризики потрібно для того, аби забезпечити стійкість управління громад, територій, адаптивність різних процесів у воєнний час. А власне, викликів чимало.
Наприклад, є ризики, пов'язані з соціальною стійкістю щодо адаптації В П О, зокрема, вирішення цих проблем. Чому? Тому що якщо ми не будемо цьому приділяти уваги, це може призводити, ну, м'яко кажучи, до різних конфліктних ситуацій вже, ну, в самому суспільстві. Це певні ризики, пов'язані якби з адаптацією і рішеннями релокованого бізнесу, зокрема, для того, щоб він почав працювати, для того, щоб в громадах це було сприйнято, власне, да, от як покращити, власне, цю комунікацію сьогодні, да, для того, щоб ця адаптація пройшла і це було якби на користь як бізнесу, так і регіону.
Голова правління громадської організації «Закарпаття Донбас» Анжела Бабкіна з дві тисячі чотирнадцятого року працює в напрямку захисту прав вимушено переміщених осіб. Головним акцентом залишається згуртованість, каже пані Анжела.
Акценти, які дуже корисні, це те, що ми всі українці. І Закарпаття, на щастя, найбезпечніший регіон, він став дуже великим за рахунок того, що сюди їдуть люди, які хочуть свої сім'ї, своїх дітей якось убезпечити. І дуже важливо оця от концепція розуміння того, що всі ми громадяни України, всі ми хочемо жити в безпеці, і для цього треба гуртуватися.
А гуртуватися допомагають різні ініціативи. Успішним прикладом соціальної згуртованості пані Анжела називає проведення ідеатону.
За допомогою донорських коштів, не коштів державних, не коштів а, саме Ужгорода, а це було за допомогою коштів громадськість могла зробити, громадські організації на конкурсній основі змогли зробити дуже корисне для громади. Там були як переселенські організації, так і організації місцеві, і у нас з'явилася прекрасна перший інклюзивний майданчик в місті Ужгород, якого до, до цього не було. І потім підключилася ще міська рада, яка додала там певні свої ресурси. Тому це і є та соціальна згуртованість, якою користуються і внутрішньо переміщені, і місцеві, тобто всі.
Обговорили ризики й представники релокованого бізнесу.
Стандартні ризики релокованого підприємства – це люди. Да? І сьогодні важливе питання – це вже класика. Бронювання, робочі місця. В цілому наша компанія може це додавати. Ми шукаємо людей, шукаємо співпрацю з владою, як це організувати, щоб наші робочі місця були і збільшували, щоб ми не втрачали людей і робили розвиток свого бізнесу в цьому, в нашому регіоні. В нашому напрямку е, великий брак людей, саме виробничих, виробничих спеціальностей, е, різних операторів, різних напрямків, дуже великий е, ринок розвитку, тому ми готові сприяти розвитку, навчати людей і рухатись в цьому напрямку.
Чим важливе Закарпаття в контексті національної стійкості?
Це одна з небагатьох областей, яка періодично і гарно звітується, власне, по виконанню цієї концепції забезпечення національної системи стійкості. І, власне, оскільки ми тут представлені ще там з дві тисячі двадцятого — двадцять першого років, тобто трішки вже, там, скажімо, контекст Закарпаття знаємо, але, знову ж таки, повномасштабна війна внесла, скажімо, свої корективи, свій новий контекст, тому ми, власне, моніторимо ситуацію на Закарпатті і які зміни суспільно-політичні відбулися на Закарпатті, і чому це важливо саме для стійкості і згуртованості.
А змін відбулося чимало, зокрема через повномасштабне вторгнення.
Демографічна ситуація, а, звісно, що помінялася, а, так само, як і, скажімо, ек-, економічне середовище, та й соціальне, в принципі, теж. Тому, власне, про ті зміни, про ризики, загрози і яка, власне, специфіка чи особливості Закарпаття в реалізації, скажімо, регіональної політики стійкості і як вона буде впливати на національну, знову ж таки, про це сьогоднішній захід.
Схожі зустрічі допомагають переосмислити виклики, відтак ефективніше на них реагувати.
Тут дуже багато цікавих думок було, дуже багато було е, озвучено проблемних напрямків, які, напрямків, які нас чекатимуть у майбутньому. І нам, як представникам громадянського суспільства, нам, як представникам органів місцевого самоврядування, треба бути готовими до цих викликів. Це і демографічні виклики, і економічні, і соціальна напруга, і ветеранська політика. Це все, все в комплексі ті питання, які нас чекають у майбутньому і до яких нам потрібно бути готовими. І ми будемо працювати над тим, щоб на кожний цей виклик у нас була своя відповідь і своя своя стратегія із конкретними чіткими планами виконання.
Загалом такі заходи певні організатори й учасники об'єднують і дозволяють чіткіше окреслити бачення майбутнього, такого, що базуватиметься на стійкості та згуртованості.